Осінній порі присвячено чимало віршованих рядків. Деякі з них озвучували вихованці групи «Подоляночка» на святі, влаштованому 24 жовтня.
Приходь осінь до малят, до дівчат і до хлоп'ят, у червоному намисті, у віночечку із листя.
Чарівність осені у її різнобарв'ї. Багатій палітрі кольорів діти присвятили свій пісенний виступ, а також танок з яскравим гіллям.
Осінь, осінь, по землі крокує, осінь, осінь, стала на поріг. Осінь, осінь, листячко фарбує, жовті та червоні кольори.
Ще одна характерна риса осені – врожай. Про нього не тільки не забула малеча, а й присвятила спеціальну сценку.
Добрий день і в добрий час. Дуже рада бачить вас. А чи знаєте, малята, що принесла вам на свято? Принесла я вам пшениці. Будуть гарні паляниці. Принесла гречки, діти. Будем кашу ми варити. Я на зиму назбирала, що городи не запас. Буде борщ смачний у нас.
А який же врожай без осіннього дощику? На честь останнього прозвучало пісенне привітання, а також танок з парасольками. Потурбувалися співробітники «Зірочки» і про коровай, символ осінньої щедрості.
Групі ми пригостимо діток, щоб осінні ж куштувати дари. Свято наше треба вже кінчать.
По закінченні заходу малеча залюбки розказала нам, за що ж вона любить осінь.
Вона така красива і добра. І мені подобається, як вона, така із листочками, жовтими, червоними. Дуже багато грибів росте в осінню. Мені подобається осінь, тому що я з дідушками ходив в ліс і насобирав много різних грибів.
Батьки не тільки стали глядачами святкового заходу, а й взяли в ньому безпосередню участь. Вони включили усю свою фантазію, створюючи осінні композиції – овочі, фрукти, жолуді, каштани, різноманітне насіння, далеко не весь перелік матеріалів, які перетворилися на справжні шедеври. Декому вдалося внести родзинку навіть у консервацію. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».